Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і сьогодні ми поговоримо, ну, як і написано в відео, про склоочисник двірників. Бо я трошки попався. Мені голову затуркали. Ну, в общем, я ділюся цікавим. Внизу в описі силочка на канали моїх товаришів. Там є по електровелосипедам, мопедам, літій-іонним акумуляторам Сергійко розкаже. І про некрояпоху Subaru Impreza, і як то чиниться, Ігорьоха розкаже. Залітайте на їх канали, підписуйтеся, не забувайте і на мої відоси, там лайки, там всі діла. Дивимося. Короче, зробив я моторчик, бо хтось набив смазочки, Пашуня, спасибо. Ну, я розумію, що не со зла. І якщо в мене раніше двірники доходили сюди, ось сюди навіть видно по царапині, то зараз двірники стали отак доходить. Ну, отакий сектор. Тобто, ну, це досить великий сектор неочищеного. Ну і давайте дивитися, із-за чого. Я зняв двірнички. І дивіться. Тут є така пластинка з зубом, і є у нас отакі контакти, які тут стоять. Ну, по-перше, двірники в мене погано працювали, бо мій товариш сюди смазки набив, ну, прям дофіга. Тут все було в солідолі. Я легенько змазав тільки привод валу, он синьою смазочкою 158-ю. Це повитирав. Але я доставав вала і я провтикав. Оцей кулачок має дивитися не сюди. Оцей кулачок має дивитися ось сюди. Зараз його переставлю. Для того, щоб цей валик переставити, нам треба зняти ось оцю стопорну шайбу. Вона пружинна, сталева шайба. Я її піддівав із паза ножем. Ну, коротше, це досить складна річ, але це реально. Гарним ножем підіть або дуже-дуже тонкою отверткою, але з гарної сталі, бо воно дуже пружнє. Ну і тоді знімається оця шайба маслоотражаюча. Під нею ще дві шайби регулювачні. Припіднімається трошки оця шестерня, переставляється, і якраз ось сюди у нас кулачок, оця точка збігається з оцією вифрезерованою точкою. Ви пам'ятаєте, в мене воно було сюди. Я трошки провтикав. Мене дядь Сережа забалакав, і я втиканув. І таке буває.
І якраз оця шестерня має, якщо перекладемо кришку, вона має бути позад оцих контактів. Тобто, щоб вона робила весь цикл свого круга і тільки тоді розмикала оці контакти. Трошки ремарочки, я трошки не так сказав. Ось у нас як іде моторчик в ту сторону, да? І сюди ця шестерня стає не в кінець, не припіднімає контакти, а вона якраз ось сюди на початку цих контактів стоїть. Приблизно на початку. Ось така штука забавна. Збираю до кучі. Ну, і коли ми вже розібрали це, оці контакти я очисником контактів від Хадо пройшовся, прочистив їх, щоб вони вже були чистенькі, гарненькі. Збираю до кучі. Ну і пара моментів. По-перше, як кажуть, що знімається оця приблуда разом із трапецією, не вийде. Потрібно залізти сюди лапками і відкрутити он оту, як я б показав би, он оту тяжку, яка прикручується до вала. Бо без тяжки не вийде ні зняти, ні поставити. Ну і потім дворнички оці я поставив рівненько. Виходить, ось сюди вони дотирали до сюди, тепер стали вони дотирати до відси. Якщо їх поставити не естетично, а трошки вище, на один зуб перекинуть отут, на один зуб вище, то вони дотирають приблизно до оцього моменту. Ну, тобто, не знаю, я для естетики поставив так, хоча можна для повсякдневу виставляти далі. Ну, ось така загуліна з цим. До речі, отакі штуки, це я сам робив, бо резинка стара була, розлізлася. Теж вона має прорізь спеціальний, вона там ставиться. Так що звертайтеся, якщо треба буде креслення, зробимо креслення колись. Можливо, навіть на продаж такі зроблю штуки. Поки що ось так. Ну, тепер я задоволений, бо то взагалі так скло трошки не дочищало, а так все-таки більше діапазон очищається. Для мене того вистачає. Ну і тепер двірники також працюють не вниз вверх, а тепер все чітко, тільки вімкнув перемикача і вони поповзли вверх. От так на зубові я попав трошки. Ну, все на сьогодні.